Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Ви сьогодні вже проснулись? Мамі з татом посміхнулись? На заняття вам вже час. Рада я вітати вас! Сьогодні ми з вами познайомимось із звукосполученням ЙЕ, літерою Є. Але спочатку давайте виконаємо артикуляційну гімнастику.
Артикуляційна гімнастика разом із жирафчиком Жорою. Перша наша вправа – бегемотик. Відкриваємо ротик, як бегемотик. Повторюйте зі мною разом. Наступна наша вправа – гойдалка. Язичок торкається верхніх та нижніх зубів. Повторюйте зі мною. Наступна вправа – гребінець. Нам потрібно розчесати наш язичок верхніми зубками. Спробуємо разом з нами. А тепер в іншу сторону. Молодці, малята! Наступна наша вправа – голочка. Нам потрібно зробити язичок вузьким та утримувати його. Спробуємо разом з нами. Наступна вправа – лопаточка. Покладемо язичок на нижню губу відпочивати та потримаємо його. Наступна наша вправа – кішка сердиться. Нам потрібно язичок поставити за нижні зубки та витягувати вперед. Спробуємо разом з нами.
І остання наша вправа – парканчик. Нам потрібно з вами язичок заховати за зубки та усміхнутися, показати свої зубки. Спробуємо разом з нами.
А зараз я запрошую вас прослухати цікаву історію, як утворилася літера Є, звук Й Е. Одного літнього дня легенький вітерець зашелестів кронами дерев і опустив на землю звук Е, яка літала разом з лелеками далеко за моря. Е, промовив звук Е. Тут діється щось цікаве. А де це я? Вона піднялася на ганок, де відпочивав звук Й, і тихенько присіла біля нього, зітхнувши. Е. Звук Й почув знайомий голос, прокинувся і промовив. Як добре зазвучав звук Е. Зі мною разом це буде Є. Ми подаруємо абетці ще один звук та букву Є. Звук Е виявився не проти. Так вони і подружилися. Запам'ятайте, діти, літера Є складається з двох звуків Й та Е на початку слова, після голосного та після апострофа.
Так давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова єнот. Перша літера Є. Який звук ми чуємо? Є. Так, на початку слова буква Є завжди позначає два звука. Й, він м'який приголосний, та Й, Е, який позначає голосний. Другий звук ми чуємо Н. Він приголосний, твердий. Пишемо одну рисочку. О, голосний. Пишемо кружечок. Т. Приголосний, твердий. Пишемо одну рисочку. І так, в слові в цьому єнот ми бачимо чотири букви, але звуків виявилося п'ять.
А тепер розділимо це слово на склади. Але пам'ятаємо, скільки голосних, стільки і складів. Так скільки складів? Так, два. Перший склад є, другий нот. А який же склад наголошений? Як дізнатися? Правильно пам'ятаєте, треба це слово покликати. Єнот! Так, падає на другий склад. Другий склад наголошений. Ви молодці, малята! Добре попрацювали! До нових зустрічей!